Всім привіт! Вчора не виходила до вас, було якось багато справ. Опять все мила, перекладала дитячі речі, та й наші теж. Дивилася, щоб розуміти, що є в мене, що в мене немає. Ось. Хочу знову ж таки всім подякувати, всім, хто допомагає, хто телефонує до сих пір. Якось, ну, з вами реально трошки легше. Ви телефонуєте, підтримуєте. Це дуже, дуже цінно, скажімо так. Ось. Так що якось так. <laughs> Такое, да? Сказала, коротше. Собі поставила воду, щоб каву зробити. Ай-яй-яй. Все рівно не висипаєшся. Не можеш ти на новому місці спокійно спати. Ось. Дуже, як вам сказати, вообще трохи потерялася в смислі з цією кавою. В общем, зараз такі, знаєте, двоякі відчуття от, на тему людей, так? Ну, з добрих коментарів, типа, да, дійсно, дякую, типа, всім велике, що ви всі мене підтримуєте, так? Ось, пишете гарні слова, мені як то легше, ну, так. А от з тих, звісно, коментарів я вже попервах то відповідала, а зараз і не відповідаю. Просто жах. Ну, мабуть, це пишуть ті люди, які взагалі в житті нічого не втрачали. Просто. Ну, поки не забула, в першу чергу хочу подякувати вам, Ольга Павлівна, за те, що ви мені привезли такі потрібні речі. Дякую вам велике, величезне дякую. Просто За пилосос я вообще велика подяка. Я думала йти десь шукати тут віник. <laughs> То що <clears throat> мій пилосос залишився вдома. Не про пилосос думала. Просто хтось думає, що раз ви виїхали, значить, у вас там була щаслива дорога, ви спокійно виїжджали. Повірте, якби в мене була змога вивезти все те, що там є, звісно, я би це все зробила. Ось, Ольга Павлівна, дякую вам велике. Дякую величезне. Тоді дякую величезне Ані, Наташі за речі, за допомогу. Речі дуже класні. Ось. <clears throat> Моїм бабулечкам. Вряд ли, звісно, вони мене дивляться, але я їм так уже подякувала, які тут біля під'їзду, за посуд. Величезне дякую. Та й взагалі дякую всім тим людям, які просто дзвонять і кажуть, що вам потрібно, да? А я даже, ну, типа, навіть не знаю, що потрібно людині, яка втратила домівку, двір, так? <clears throat> Ну, ось якось так. Потрібно, звісно, все. Просто все. Ось. Що я вам ще хотіла сказати? А, також ще чекаю посилочку для сина, речі також. Ось. Може, сьогодні, може, завтра прийде, то я схожу на почту, заберу. Дякую, просто величезне, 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 величезне. А зараз, ну, ваша допомога то крила, тому що держава, окрім гуманітарки, більш нічим не допомогла. Взагалі. А потім ви будете питати, чому я раніше не уїхала. Ну, того що не уїхала, того, що знала, що буде така історія. Не хочеться скитатися, знаєте. Ось. Ну, якось. Якось так. Іди чисти зубки. О, щас чашку. А водичка де? Ні, ось оцю бери водичку, синок.
Ось. Так що такі справи. Сьогодні ще хочу позвонити у фонд. Ще в один. Тому що зараз, ну, якщо на початку війни допомагали усім, то зараз допомагають тільки, наприклад, категоріям, так? Пенсіонерам або інвалідам, або багатодітним. Тобто обичні такі сім'ї з трьох чоловік, як ми, без категорій, так? Чого не придумають таку категорію <laughs> бомж, так? Ось. То, на жаль, не допомагають. Ну, я ж кажу, я буду ждати кінця місяця. Жду як Бога, як там, що до чого. Ось. Жду з трепетом комуналку. Вдома ж за будинок не платили, так, а тільки за комунальні послуги. І не такі були платежі. То я ж кажу, те, що мені там люди допомагали, я його трохи <laughs> в окрему банку на картці скинула. Думаю, щоб хоч за серпень місяць заплатити комуналку. То що чоловік тільки почав працювати ось декілька днів. І то ще поки не зрозуміло, як там, що до чого, яка зарплатня і так далі. Я поки що не можу знайти роботу, того що мені треба побути з малим. Позавчора ж просила його підняти воду. Думаю, я його почекаю на вулиці, а він щоб підняв воду, закрив квартиру. В итоге, що ви думаєте, ми прогуляли піввечора на вулиці. Ну, як прогуляли, просиділи на лавочці. Ось, заходить в квартиру, а квартира відкрита. Вдома то ми не привикли від когось замикатися. Так що якось так. На жаль, я зараз не можу піти на роботу. І якось воно все, знаєте, докупи склалося, що от осінь, так, а ми приїхали в літніх речах. І, в общем, треба обувачка, дуже сильно треба обувачка і верхній одяг. Ну, там куртка така, шапка, штани вже теплі. Ну, в общем, як-то так. Ну і все. І ось таке. Побігала, побігала везде. І ось наступило таке життя. Скажімо так.
Поставила стиралку, чи точніше машинку. І так уже поставили під машинку дерев'яшки і колбаси, як мене по вечорам. Днем то ще, знаєте, як то нічого. А от як тільки вечір, починає трусити. Ну, мені в помощь чай з ромашки. Так що, як то так. Отаке життя. Я ж говорю, що ну нічого. Якось і не хочеться постійно до вас виходити в якійсь депресії, да? Але, допустим, хто не хоче дивитися, просто блокуйте мене. Наразі зараз таке життя. Таке життя. Я нічого не хочу, я хочу додому. Той, хто розуміє, той зрозуміє, коли ти просто не можеш вернутися додому, навіть якщо дуже сильно хочеш. Так що ось такі справи. Радує мене моя фіалочка на вікні. Дивлюсь на неї, така гарнюнька. Розквітають квіточки. Краса. Так що такі справи. Думаю, постираю. Хочеться вийти. Не, вийти то не хочеться, але потрібно вийти. Трохи походити по магазинах, придивитися ціни, що по чому. То що речі вони дуже потрібні. От особливо на малого мені кросівки потрібні, якийсь костюм спортивний. Хочу хоча б поприцінятися, що до чого. Може, покажу вам, як я ходжу по магазинам. <laughs> Звісно, купувати нічого не буду, тому що я ж кажу, що з ваших коштів, те, що ви мені трошки допомогли, я відклала на квартиру, то що я ще не розумію, ну, точніше на комуналку. За квартиру мені платить в кінці августа. В договорі у нас там 28 числа. 4,5 тисячі за квартиру. Ну і комуналка, я так думаю, що буде около 2000.
Ой, коротше, тяжко, важко. Тому кожна ваша гривня — це величезна для мене допомога наразі. Просто величезніша. Бо перший час дуже важко. Дома я ж кажу, що все своє, без чогось могли обійтися. Овочі, фрукти. Тут пішов усе, ну усе, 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 усе купи. Нічого на грядці не росте. Тому зараз така тотальна економія на усьому. Коротше, як то так. Тому <laughs> вашу допомогу, ваші кошти я складаю на банку, щоб хоча б як-то трошки відкласти на кінець місяця. Так що як то так. Ось таке веселе життя. Я дуже сильно, дуже сильно надіюся, що мені щось хоча б виплатять в кінці місяця. Хоча б щось, якусь копійчину. Ну, ці ВПО. Я, звісно, не особо і надіюсь, але й дуже надіюсь, тому що це була б велика допомога проплатити хоча б ще вересень, щоб якось на душі було трошки спокійніше, бо воно, знаєте, такий стан, завжди стан такої якоїсь зжатості. От тебе зжимає, зажимає, і ти не можеш розслабитися. От як мені пишуть, там ляж, розслабся. Я не можу лягти <laughs> розслабитися. Страшне відчуття невідомості просто. Просто в мене, ну, дуже багато знайомих, які платять чисто за комуналку, да? Ну, так воно проще. А так як, допустим, винаймати квартиру, то тяжкувато. Мені оце, я ж кажу, мені що, я так розумію, що велика, ну, за комуналку то не буде 4 тисячі, я думаю. А от що за квартиру 4,5, оце мені дуже наразі. Просто що багато чого потрібно, і ти не знаєш, як його виділити. Просто ці кошти. От навіть одіться на осінь. Верхньої одежі взагалі ні в кого нема, ну там курточок такого.
Ось, тому кожному, кожному я дуже вдячна за всю цю допомогу. Я знаю, що пройде час, воно встаканиться, станемо на ноги. Ну, а тяга додому, вона нікуди не дінеться. Да? Як багато хто пише, час лікує? Ні. Час не лікує. Просто притупляє біль і все. Тому наразі якось так. Наразі якось так. Хочеться додому безмежно. І без слова додому, і з сухими очима ти цього не скажеш. Дуже сильно хочеться додому. От. І я ж кажу, що на питання, що тобі потрібно, я навіть не знаю, що сказати. Навіть не знаю, що сказати. Все потрібно. Зовсім все. Ще хотіла попитати. У нас тут на квартирі є старий, старий телевізор. Ось. І щоб він показував, потрібно Т2 тюнер. Може, в когось з моїх підписників є тюнер старий, може там. Бо так ми підключили його до кабелю, да, до антени, воно нічого ж не показує. Треба тюнер цей. Може, в когось є, ненужний валяється, ну, я буду дуже вдячна. Бо вдома я так спасалася, знаєте. Коли там обстріли сильно накриває, я от так включу, воно галдить, мені проще, мені легше. Якийсь там фільм подивитися, ще щось. Бо телефон ти сидиш безкінечно, ну не безкінечно, да, коли є час, а то листаєш ввечері особливо. То такі грустні новини, якось не особо відволікаєшся. Тому в кого, може, можливо, є Т2 тюнер, може в мене, може хтось на бабурці в кого є. Я розумію, що зараз всіх плазми і воно все це вже вмонтовано туди, так, приставки ці. Ось. Ну, наразі я собі плазму дозволити не можу. Наразі собі взагалі нічого не можу дозволити. А тут на квартирі є цей старий ну, телевізор на шкафу, він стоїть. Ми його ну, вмикали. Хотіла сказати, працює. <laughs> Ну, як працює? Екран світиться, по крайней мере, да? От. А каналів ніяких не показує без цієї приставки. Тому, може, в когось є. Я була б дуже вам вдячна за таку допомогу.
Тому наразі так. Підготовка йде до школи. Наші вчителі мовчать, як книжки отримати, як хто що, взагалі ніякої інформації. Просто. Тому так. Машинка починає викручувати. То треба з вами йти на балкон. Ось. З кофійочком. Прийшла я з вами на балкон. Тут, правда, сонечко світить, ну машинка хоч не тарабанить. Ось. Так що такі справи. Мені люди кажуть, там, не бійся, проси, там тири-пири. Ну, знаєте, людині, яка ніколи нічого в житті не просила, в принципі, це дуже тяжко. Я дивлюся, як всі в Тіктокі сидять, там випрашують на те, на те, на те, на те, на продукти там, то ще на щось. Якось і стидно. Хоча розумію, що в нашій ситуації стидатися нічого. Тому, в кого є можливість, будь ласка, допоможіть, хто чим зможе. Я знаю, що люди сила. За ці дні я це зрозуміла. Що люди є як погані, так і дуже добрі. На моєму шляху цьому так. Той досвід життєвий, той, що був вдома, я, як вам сказати, не буду брати, да, в учет. А от за ці 2 тижні, що ми вже в Запоріжжі, то попадалося багато, да? Це таке маленьке життя. Ось. Тому я буду вдячна всім за любу допомогу, моральну, фізичну, фінансову, психологічну. Ось. Сьогодні мені просто жіночка дзвонила, ми з нею дуже добре поспілкувалися. Дуже гарна жіночка. Так що буду вдячна вам за любу допомогу. І буду, мабуть, просити, допоможіть, хто чим може. Ось так. Гарного і тихого всім дня.
Ось, а я продовжу пити свою кавусю з чашечок, які мені Інна привезла. Дуже комфортні для кави. Ось. Та й буду йти щось робити. Порозкладаю ще речі, що до чого, складу список, що потрібно. Та й піду, мабуть, вийду, похожу, подивлюсь, які тут є магазинчики по ціні, що по чому, як буде, хоча б розуміть. Розуміть, бо мені дуже потрібні речі, дуже. Хоча б ліжко. Кросівки дитині зараз на перший час, бо він в одних шльопанцях. Боже, дивлюсь, у мене оці мішки. Ну, це ще трошки зглажування додавала. Вони просто, як без зглажування, взагалі можна в цих мішках картоплю носити. В общем, як то так. Всім гарного тихого дня. Бережіть себе. Ось, пізніше ще вийду до вас на зв'язок. Зараз треба сина погодувати, приготувати щось і так далі. І думати, як далі виживати. Так що всім до побачення. Пишіть, дзвоніть. Буду всім вдячна за любу допомогу.